Добрий день, шановні присутні. Хочу зачитати рішення, послухайте уважно. Рішення про те, щоб нам залишили лікарню, ніхто нас не трогав, дали можливість жити. Послухайте, чуєте?
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Добре, хорошо. Послухайте. Значить, дивіться. Терміново, оскільки таке питання, нас не чують, нас не хочуть чути. Хочуть зробити реформу, яка проти антилюдську, яку вже назвав не один депутат. Про це було зібрано терміново сесію районної ради. Депутатами прийнято одноголосне рішення. Я хочу його зараз зачитати. Я прошу вас, щоб ви, поки я буду читати, зараз ми терміново маємо це рішення відвести на Вінницю, розказати, скільки тут людей зібралося, розказати про те, що нас не чують, і вимагати, щоб нас почули. Читаю звернення. Звернення депутатів Шаргородської районної ради 7-го скликання до Президента України, Кабінету міністрів України, Міністерства охорони здоров'я України, Вінницької обласної державної адміністрації, Вінницької обласної ради, депутатів. Ми, депутати Шаргородської районної ради, глибоко стурбовані тим, що відповідно до проекту створення госпітальних
Де? Це на мікрофоні видно відстав просто.
Глибоко стурбовані тим, що відповідно до проекту створення госпітальних округів у Вінницькій області, Шаргородському районі та місті Шаргород передбачається лікарня планового лікування, що позбавить жителів району якісних медичних послуг. Шаргородський район по площі і кількості населення являється одним з найбільших в Вінницькій області, а серед 7 районів, які війшли до Могилів-Подільського медичного округу, являється найбільшим. Матеріально-технічна база є найкращою. Площа району становить 1137 квадратних кілометрів. В районі проживає 57 842 особи, яких обслуговує Шаргородська ЦРЛ. На теперішній час Шаргородська ЦРЛ є лікарня інтенсивного лікування. Має сучасний майновий комплекс, потужні відділення з сучасним обладнанням для роботи. Сучасний <clears throat> при зміні профілю лікарні жителі району змушені будуть їхати за 60-100 кілометрів, щоб отримувати спеціалізовану медичну допомогу. При формуванні такої пропозиції не було враховано специфіку географічного розташування Шаргородського району. Відстань до найближньої лікарні інтенсивного лікування перевищує 60 кілометрів, що не гарантує своєчасну доставку пацієнта з віддаленого населеного пункту. Це суперечить постанові Кабінету міністрів номер 932. У 2016 році Шаргородська ЦРЛ Запроваджує стандартизацію ДСТУ. В грудні 2016 року відбулася акредитація на підтвердження вищої кваліфікаційної категорії. У 2015 році Шаргородська ЦРЛ підтвердила звання лікарня доброзичлива до дитини. Тільки 5 лікарень в області мають таке звання. В листопаді 2014 року отримано безстрокову ліцензію відділенням трансфузіології Шаргородської ЦРЛ на заготівлю та переробку донорської крові. Тільки 4 райони в області мають таку ліцензію. Клініко-діагностична лабораторія Шаргородської ЦРЛ акредитована в 2015 році на 5 років на вищу кваліфікаційну категорію. Шаргородський ЦРЛ в хірургічному відділенні всі хірурги першої і вищої категорії. В хірургічному відділенні працює лазерний коагулятор. 4 на область всього таких є. Переведення лікарні на лікарню планового лікування веде <clears throat> за собою закриття пологового відділення та скорочення гінекологічного. Цього не можна допустити, так як це призведе до великої кількості пологів на дому та в транспорті, що збільшить кількість ускладнень та погіршення здоров'я жінок та немовлят, збільшить малюкову смертність, зросте кількість занедбаних випадків захворюваності серед жіночого населення. Закриють ще й такі стаціонари, як реанімацію, хірургію, інфекцію. Враховуючи вище викладено, вимагаємо, не просимо, вимагаємо дати пояснення, по яких критеріях визначалися центри медичних округів, лікарні інтенсивного лікування першого типу. Переформатування лікарні принесе скорочення робочих місць майже вдвічі. На жаль, звільнять в основному молодь, адже в більшості колектив лікарні це молоді спеціалісти. За цим піде міграція, населення в пошуках роботи та зменшення кількості жителів району. Це люди, котрі можуть створити сім'ї та народити дітей в Шаргородській землі. Пройде не так багато часу, і як наслідок зменшиться кількість дітей у школах та дошкільних закладах, а деякі села можуть зникнути із карти району взагалі. Таке несправедливе рішення викликає справедливе обурення населення району і соціальну напругу. Враховуючи вище викладені і з метою недопущення соціальної напруги, а також в зв'язку з реформами в медичній галузі вимагаємо перепрофілювати Шаргородську ЦРЛ в багатопрофільну лікарню інтенсивного лікування першого типу для забезпечення жителів Шаргородського району спеціалізованою медичною допомогою і наближення медичних послуг до людей. Вимагаємо висловити недовіру директору департаменту охорони здоров'я ГРАБОВИЧ та заступнику голови ОДА Івасюку. Рішення було прийнято депутатами Шаргородської районної ради одноголосно.
Шановні шаргородці, вважаю, що зараз, за вашим дорученням, ми повинні це рішення відвести в Вінницю, в обласну раду, в обласну державну адміністрацію, розказати про ситуацію, яка створилася в нас в районі, і вимагати, щоб не допустити закриття відділень, навіть і одного відділення. Тут зібралися люди зараз, не просто захищають свою роботу, тут зібралися люди, не просто захищають, що хочуть лікуватися тільки в Шаргороді. Тут зібралися люди, захищають своє життя. Життя тих, хто зараз тут є, життя тих, хто залишився вдома, і навіть життя тих, хто ще не народився, яким пропонують родитися в Могильові. Як можна доїхати з Перепільчинець, наприклад, в Могилів? Це з Шаргорода потрібно послати швидку допомогу, поки вона доїде в Перепільчинці. Потім вона вертається в Шаргород і починає свій рух в Могилів. Я переконаний, що нас не вдасться обманути, що нам стане краще жити. Так, реформи необхідні, але реформи, які проводяться для людей, а не проти людей. У мене все. З вашого дозволу, ми повинні їхати в Вінницю, донести вашу думку до керівництва області. Слава Україні!
Героям слава!
Шановні жителі Шаргорода і Шаргородського району, я як керівник, голова районної державної адміністрації, як житель Шаргородського району, поділяю позицію, повністю згідна з тим, що в Шаргороді має працювати багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування першого типу. І тому що сьогодні вона відповідає всім критеріям. Не буду повторюватися, але сьогодні дійсно багатонаселений район. Сьогодні народжуваність 500 дітей в районі за рік народилося. Рідко в якому районі таке є. Сьогодні ми другі стоїмо після Вінниці по кількості дітей в навчальних закладах. Сьогодні ми маємо чим похвалитися. Да, звичайно, багато є проблем. І повірте, за цей навіть такий коротенький час своєї роботи не сиділа осторонь цих проблем, тому що зверталась листом і в обласну державну адміністрацію, до охорони здоров'я зверталася, де почула надзвичайно багато негативу в адресу лікарні. Да, проблем є в лікарні багато, є над чим працювати, але будемо над цим працювати, будемо устраняти ті всі проблеми, ті всі негативи, щоб лікарня була тільки обличчям до людей. Але сьогодні завдання при проектах реформування госпітальних округів в районі має залишитися лікарня багатопрофільна. І ще тим пов'язано Могилів, ми Шаргород, саме найдальше віддалений район, якщо в Могильові госпітальний округ, то ми саме найдальше віддалений від Могильова район. І сьогодні з такою чисельністю населення, з таким народжуваністю такою, то однозначно має бути. Тому будемо, як ви чули, я не буду повторятися, але будемо і надальше відстаювати позицію, що в наших силах і компетенціях, щоб в Шаргороді залишилась багатопрофільна лікарня інтенсивного типу першого лікування. Дякую.
Шановні шаргородці, чи підтримуєте ви таке рішення депутатів? Відвозимо його в Вінницю, вимагаємо. Я всім дякую. Ви можете тут продовжувати мітинг, ви можете збирати підписи, ви можете говорити все, тому що в нас воля народу – це саме основне, як пише наша Конституція. Найвища воля – це воля народу. Тоді, з вашого дозволу, зараз, прямо зараз я виїжджаю в Вінницю. Ви залишайтеся тут.
Шановні всі, шановні шаргородчани, всі ситуації ми повинні тільки об'єднатися, не сваритися, розумієте, тільки ми хочемо всі одного, щоб в Шаргороді збереглася лікарня, багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування. Так? Так, думаю, дякую.